Теплий січень, теплий січень. Щось із харківських традицій, щось таке, що відбувається тільки на сході. Коли весна і зима так і не виконали на костях, хто ж серед них має бути першим? Тому вони борються довго, повертаючись стомно у ліжку, знаходячи щось нове, повторюючи щось інше. Лише спостерігаєш, як симуляція видає похибку. Бач, до вагону сідає лиш один, два, три. Скільки нам там ще до мети? Вхоплювати думки, то ніби сніг навесні, неочікувано холодно, коли ось вже кінцева. Країна довго розворошує ріки, довго відкупорює церкви. Риба – символ християнства, любов – симптом підземного царства, що зветься метрополітеном. Колії вигрюкують довгі рядки, невпинно повторюють: «Спи, спи, тобі ще трохи, трохи, ледь-ледь до мети». Заколисують знов, коли до вагонів заходить повітря, коли влучно домішується алкоголь і релігія в стигми. Засинаючи, думаєш, лише б не вийти на своїй зупинці. Певне, то синдром нашої залізниці.